Доброго дня! Я все ж таки хочу, хочу для вас зробити тему відносно, давайте зробимо на північ-південь, схід і захід. Прогнозні, більш конкретніше для держави, для те, що відбувається в нас. І подивимося події, подивимося питання. І ще в мене прохання. Будь ласка, в коментарях пишіть, на які питання, про яку ситуацію, про обставини ви хочете отримати відповідь. Задавайте, пишіть питання. Північ, південь. Давайте до дев'ятого, до кінця тижня. Південь, Захід, Схід. Так, дивимося ситуацію. Так, будуються плани, відносно того, пропрацьовуються всі можливі плани, вибирається за, зараз шлях подальшого розвитку подій, як... Так, це у нас вибирається шлях, розроблюються плани взаємодії, співпраці, партнерських відносин для отримання результатів, для отримання того бажаного, чого чекає. Тобто є основне те, що є напрямок, а це розбудова, будова, покращення життя, але для того, щоб інвестували, для того, щоб будували, для того, щоб вкладувалися в північну частину, на даний час пропрацьовуються ті чи інші плани, ті чи інші партнерські відносини, зв'язки, встановлюються зв'язки для того, щоб вибрати шлях свого напрямку, для того, щоб прорахувати і збудувати даний шлях досягнення мети. Це в нас північ, південь. Ну, південь балансує. Хоча ми розуміємо, що колесо фортуни говорить, що вищі сили на боці, на нашому боці, і те, що е, вони допомагають балансувати, робити вірні, робити вірні вибори Але остаточно досягнення мети немає. Є період, коли так чи інше ми розуміємо ситуацію, поки що зроблений вибір, і йдуть до досягнення мети. Тим чи іншим шляхом. Шаг назад, шаг вперед, два шаги вперед, крок назад, два кроки вперед. І таким чином і відбувається рух до здійснення мети, рух до досягнення омріяного, до досягнення результату. Але удача на вашому боці, північ. Південь, перепрошую. Захід. На заході є страхи відносно того, що прилетить, що за комфорт, за стабільність, за достаток, за те, що ви маєте, і прораховуються, прораховуються, діють, контролюють, вивчають, але чітко, зрозуміло, є певний контроль за ситуацією. Тільки єдине є но – страхи. Настільки боїтеся за лячно, що втратите той достаток і комфорт, в якому знаходилися. Схід. А, схід цілеспрямовано йде до нового. Я не розумію, можливо, є. Ну, зараз акцент вищі сили, якщо дають інформацію, то акцент робиться на те, що схід зовсім іде в нове. Зовсім. Все змінюється. Цілеспрямовано до, до, і, і настільки швидко змінюється ситуація, а це зовсім інші обставини. Новий напрямок. Ну, наші визволяють нові території, новий напрямок. З С У. Ну, наші. Тому що задіяні всі. Давайте подивимося, чи будуть відносно Білорусі події на території... Я на іншій колоді подивлюсь. Воєнні події на північній території. Там, де вони є, ми подивимося, які, яка на зараз ситуація. Північ.
Ні. На зараз, до дев'ятого жовтня. Хоча незрозуміло, в деякі моменти є незрозумілі речі, що як можливо в даний час починати нове і йти в це нове, коли немає закінчення війни. Саме головне опанувати себе і зрозуміти, що діяти, активно діяти, активно діяти, прораховувати, отримувати інформацію, але йти в нове. Як би страхи іноді не переважали в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших обставинах, коли аналізуєте і коли розумієте, що, можливо, немає сенсу починати. Тут працює рівновага, тут працює баланс і розуміння того, що активні дії, якщо бездіяльність не приведе вас ні до чого. А активні дії і те, що ви підете в нове крок за кроком, ви будете перемагати хоча б ті обставини, які на даний момент ви маєте пройти, вирішити. Ви повинні діяти в тому чи іншому випадку, хоча іноді не бачиш результат, неможливо отримати для себе впевненості в тому, що ви отримаєте даний результат. Чи той результат, який ви отримаєте, задовольнить вас. І оце, оцей дисбаланс, він і є той крок назад, який ви робите іноді. Але ж, незважаючи на те, ви все одно підете в нове і північ. Ви будете на коні, будете переможцем. Тому що ті перепони, ті гори перепонів, ви зцілите цю ситуацію. Навіть якщо якийсь період вищі сили дадуть шанс здійснити те, чого ви бажаєте, зцілити те, що повинно бути зцілене. Тому що ви самодостатні. Той шлях подій, хоча оцей страх менталу, того, що, можливо, почнуться, чому й нерозуміння? Тому що є ситуація, яку ви не бачите, як вона буде розвиватися надалі. І таким чином ви закриваєте свої шляхи. Ну, я не розумію, я і діяти не буду. Але вищі сили вам говорять, що вам надається шанс виходу з ілюзій. І, будь ласка, спілкуйтесь, прораховуйте, будуйте плани. Королева мечів – це інтелектуально розвинена людина, яка прораховує, і тут говориться про плани.
Якщо якийсь період, ті ситуації, які відбувалися, ті бойові дії, які відбувалися, цей період закінчився. Вищі сили дають вам шанс вийти із залежності від думок про те, що будуть бойові дії, що буде зрада, що буде так, вони вже були. І в будь-якому випадку, якщо є якийсь відсоток про поновлення, то ви з цим справитеся. Ви це, це для вас не ті перепони, які ви не вирішили, або з якими ви не справились. Вам потрібно йти в нове, це по справедливості. Так пробудований шлях вищими силами. Випробування, а далі оці качелі. Ви цей емоційний роздрай відносно того, а що може бути, а ви не бачите, і цьому небаченню немає краю. Якщо в якийсь момент були тайни, які від вас, інформація, яка була від вас закрита, то я вам скажу, ви вийдете переможцем. Навіть якщо ми регіонально беремо, ви вийдете переможцем відносно того, що ви вірно сконцентруєте, пробудуєте шляхи подальшого розвитку. Південь. Тут оновлення ситуації, тут розуміння того, що дуже-дуже швидко усіми зусиллями вищі сили допомагають в тому, щоб мали результат в, в реалізації тих планів, нове, до чого ми йдемо, воно мало позитивний результат. Щоб, воно, щоб ті результати зцілювали нас, тобто вони були позитивними. А от новий шлях, а це шлях того, що протистояння, воєнні дії, активні воєнні дії. І іноді ви не розумієте, який це буде результат. Так, ви пішли в це нове, але орієнтація йде по ситуації. І вже і реакція ваша по ситуації. Да, все це розбиває серце, але ж ви рухаєтесь все одно. Як би не розбивали серце, яка б конфліктна ситуація або ці воєнні дії, які б не були, так ви падаєте і піднімаєтеся.
Іноді буває так тяжко, що хочеться все, знаєте як, от іноді не хватає сил. Але ж підтримка товаришів і те, що ви йдете до здійснення мети, яку перед собою поставили, і не тільки ви. Даже якщо ті плани, які ви будуєте, вони не всі здійснюються. Ви коригуєте в процесі, але ж ви все одно йдете до мети. Так, ця ситуація кармічна. Ці події, які відбуваються, і яким би чином, іноді ви розумієте, що ви вже настільки залежні стали від бажання отримати цей результат, що ви не можете здатись. Це вже залежність. І ви йдете, ви йдете, рахуєте, будуєте, будуєте плани, прораховуєте. І ви розумієте, що ви маг, ви маєте ресурси, ви маєте важелі впливу, так, ви маєте і втрати. Я, ви – це південь, ви маєте і втрати. Хай це невеликі перемоги, але вони є вже на сьогодні. Ми не розуміємо, який отримає, ви не розумієте, який ви отримаєте результат, але ви все одно до нього йдете. Ну, тут тільки потрібно діяти. Діяти, діяти і ще раз діяти. Прораховуєте, буду, робите вибір, не пасуєте. Пасувати немає навіть можливості. Реалії не передбачають просто спасувати. Розбите серце, те, що втратили, те, що перепони, це не повинно зупиняти, тому що на кону це той результат, до якого ви йдете, хоча ви навіть не розумієте на сьогодні, яким він буде. І цього ніхто не розуміє, але він буде. Він задовольнить вас. Я не буду на сьогодні, коли дивлюся з четвертого по дев'яте, говорить про перемогу або про ще. Я говорю про ті події, які будуть в процесі цього тижня. На півдні захід.
Так, іноді негативні емоції переважують. І я розумію, що е, іноді буває емоційний дисбаланс, хоча я вам скажу так, трап... по заходу починається, що ви дієте, рахуєте, прораховуєте, будуєте, вищі сили дають вам шанси, але ви боїтеся за своє, за те, що ви маєте на сьогодні, те, щоб у вас були шанси своєчасно відреагувати, щоб у вас були можливості, щоб ви отримували задоволення, що те, що ви вже маєте, було при вас. Але ми розуміємо, що цього, як би ми не хотіли, ми ж розуміємо, що в ілюзіях абсолютно це не адекватна поведінка відносно того, що, що відбувається. Потрібно боротись, потрібно жити, досягати стабільності, балансу, рівноваги, але розбите серце – це ті негативні емоції, які є відносно, це ті ракети, це те, що відбувається, що наші люди гинуть, і це все дестабілізує. І відносно цього всього і тяжко приймати вірне рішення, але ж іншого вибору нема. Ми самодостатні повинні зрозуміти, що кожен із нас, от ми дивимося по, е, на чотири частини, ділимо даний розклад, щоб відносно хоча б більш конкретику. Ми самодостатні, але кожен із нас має рівний, різні ситуації, які відбуваються в тій чи іншій території, на тій чи іншій території. Але ж цілісно ми йдемо до однієї мети. І кожен повинен вкладати те, що може. І незважаючи на ті події, які відбуваються, як би страшно не було, як би страхи не переважали іноді і думки не закривали шляхи, але ж ми все одно ресурсні. Ми все одно маємо кармічну ситуацію для того, щоб укріпити свою силу волі, силу духа. Певний час потрібно буде балансувати. Але таким чином ми утримує, утримуємо підтвердження, іноді отримуємо підтвердження, а іноді отримуємо силу. Того, що завдяки цим подіям ми стаємо сильніше, впевненіше, цілеспрямованіше. Пріоритети змінилися. Вибір теж міняє, змінюється. Того, змінивши, змінивши пріоритети, і мрії змінюються. І мета, до якої ви вже йдете, може змінюватись.
Але Захід тим чи іншим, це регіон достатньо ну, самодостатній, реалізований. І так, будуєте плани. Так, і у нас залишилось, залишився схід, нові береги. Давайте подивимося, що нам Таро підкаже. О, так, мрії збуваються. Але чиї мрії, тут уже інше питання. Але наші мрії точно збуваються. Ориться земля. Тобто закладується новий період, нові починання. Крок за кроком, подія за подією, кілометр за кілометром. Але для того, щоб збудувати цілісну сім'ю, тобто цілісн... вернути оцю цілісність Сходу і отримати результат, зараз закладаються перші кроки. Ну, противостояння, так, залежні від... Так, вибирається шлях і діється. Але нам показується, що ми маг, і досягти цієї стабільності і емоційно наповнитися від результату у нас є всі шанси. Хоча, хоча в противостоянні, я вам скажу, що ми самі. Ну, не зважаючи на те, що нам отримують зброю, але те, що солдати наші противостоять тій навалі, вони... Так, що по сходу ще? Тяжко. Тяжко є втрати, дан, дані події там важкі. Скажу лише так, що завдяки партнерам ми маємо шанс піти в оце нове, про те, що я говорила, закладуються перші кроки. Але завдяки партнерам і тому, що нам допомагають, нам ми отримали бути самодостатніми в противостоянні проти ворога на Сході і можемо рухатися супротив даному ворогу. Маленькі перемоги, але вони є, які б вони не були. І розруха й веде до здійснення мрії. Знаєте, скільки б я розкладів не робила з початку війни, і всі розклади показують нам, що на кожному етапі, от весь період, це ми проходимо, кожен із нас проходить свій суд, кармічну ситуацію, очищення. Як би не було, і це зрозуміло, що і пріоритети, і це не міняється, не змінюється просто так, і не даються ці випробування. Тобто, як би на сьогодні Є... А чіткіше сказати, бо який фінансовий, матеріальний або емоційний стан, або духовний, в кого б не був, ви завдяки своїм діям ви матимете, і відносно цього ви матимете шанс. От зрозумійте, будь ласка, якщо ви будете діяти, якщо ви будете активно діяти, будете мріяти, будете діяти, будете йти до працювати, йти до мети, незважаючи на втрати, на розбите серце, робити свій вибір, і вищі сили допоможуть вам. Але ж тільки, будь ласка, особливо на Сході, будьте чесні самі перед собою. Королева мечів іще говорить про те, що інтелектуально розвинена людина, але ж інтелект, мечі – це завжди метал. І це і справедливість. Як би не було, але новий шлях, як би на сьогодні ви не розуміли, що буде відбуватися на даній території. Ми не розуміємо, яким чином розвернеться кожний день дана ситуація. Але зрозумійте одне: змінивши пріоритети, вибирайте напрямок і дійте, не зважаючи ні на що. А іншого вибору немає. Так, я вам дуже дякую. Наскільки даний розклад дасть кому-небудь дану інформацію, ну, принесе якісь, якусь підказку, і чи він буде корисний, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо хтось хоче отримати, ще раз повторюсь, якщо хтось хоче отримати відповідь на інші питання, ті, ну, що кого турбує, пишіть в коментарях. Я вам дуже вдячна і до побачення.